Вас на каналі Mincu Lincu, і сьогодні ми йдемо до магазину TopMax. Тут зараз є знижки великі на взуття. Тут взуття можна купити 89 злот. І мені цікаво, і що ж там можна купити такого дешевого. Знаєте, що зараз дуже великі знижки, мінус 70%. Так що йдемо в магазин зі мною і подивимося, що там є хорошого. Друзі, йдемо шукати взуття за суперціною по 79 злот. Якщо я не знайду, то буде погано. Значить, ви мене обманули в коментарях.
На другому. А, це тут.
Це тут, так. Жіноче не знаю, але чоловіче точно мусимо знайти. Щось хороше з Ну, я бачу по 149 злот є. Так і жіночі отакі от кросівочки. 149 ціна. Але ми шукаємо розпродаж. Як дивиться розпродаж?
Це?
Бачимо, тут же є чоловіче взуття по 169 Puma, такі от кросівочки Puma по 169.
Ой, людей то це.
І як дивитися суперціну? Треба дивитися вниз. Тут є отакі от значки розпродаж. Як бачимо, розпродаж полка розкуплена. Не знаю чому, але вона розкуплена. От я бачу босоніжки зараз отакі от моді чоловічі. 44 розмір, бо жіночих таких не буває. Вони коштують 99 злот шкіра. Дивіться, шкіра. І тут показники, як знати, чи то шкіра. Ось тут є показники спеціальні, що це є шкіра.
А вони дали розпродаж, я бачив там на рекламі, що на етикетці червона ціна наклеєна, але внизу, типу, всі зі знижки.
Червоно, добре.
Я думаю, тут розкупили.
Добре, то шукаємо. Шукаємо то, що за знижені ціни. Ось я бачу жовтий цінник чомусь. О, є тут за 74 злоти. Отакі от фірма Diadora, кросівочки. Ну, Diadora непогані такі білі. Я люблю більш такі, більш темніші. От тут є, от, будь ласка, за 81 злот фірма LS. За, бачите, суперціна 81 злот. Така от підошва, що така гнеться, бачите? Ну, що за взуття. Така мені не подобається, звісно. Як ти кажеш, треба шукати з тою наклейкою. Завжди вони внизу стоять і треба дивитися внизу.
Ну так, бо вони понаклеювали такі наклеїчки.
Прошу, прошу.
З тими наклеїчками.
Також тут є розпродаж, я бачу. Але я не бачу цієї наклейки. А, є, тільки жовта наклейка. За 134 злоти. Ось такі от коштували 249, а зараз 134 злоти, отакі от кросівки.
Дуже дешево.
Так, а також я бачу тут кросівки, вони не на розпродаж, але стоять тут. Ну, люди, як хочуть, так і мішають собі. Такі от якісь Carrera Jeans, перший раз чую про такий бренд. Вони коштують 81 злот. А коштувало до того 134. Ось такі от на кожен день. Carrera, 41 розмір. Супер. Звісно, взуття тут помішано, бо люди перемішують то. Тобто то, що тут написано 42, не означає, що є 42, треба дивитися.
А отут дивися ці більші розміри.
Ну, я бачу, отут якраз мої розміри. Дивіться, за 91 злот можна купити такі Jack Jones. Не знаю, що то за фірма Jack Jones. Напишіть в коментарях, мені цікаво. Я ніколи такі не купляв. 91 злот коштує. Ну, бачиш, тебе не обманули з акцією. Тут є за 72 злоти. Звісно, такі от кеди з матеріалу за 72. Коштували 134. Отакі от є Carrera Jeans знов. Напевно, завезли ту Carrera Jeans і тепер вони зробили ці ціни. За 72 злоти. Тебе не обманули все-таки. За 72 злоти можна купити отакі от. Ну, такі непогані, хто любить, звісно. З такою резиною внизу.
З такою резиною.
Звісно, тут є ось такі от Hand Finish Bugatti. Бачите, фірма Bugatti тут пише 45 розмір, якраз мій розмір. Я, звісно, такі не ношу. Вони ще люблять ціни писати. Бачите, 200 злот пише. Зараз вони вже коштують 81 злот. Дуже класно. Звісно, можна купити ось такі от. Такі ціни я не бачу на нього. Теж за 107. Да, за 1000 гривень.
1000 гривень.
Ну і що, тут такі от кеди якісь незрозуміло, які великого розміру, огромного. І вони теж за 73 злоти. Ну, якраз на мене.
Та ти що, такі непогані кеди.
Так.
Зараз Сашка буде міряти ці кеди.
Так, якраз. Вони мені не пасують такі.
А ти поміряй, може тобі будуть пасувати. Ти будеш ще більше вищий.
На 2 сантиметри. У мене буде потім ріст метр 90.
І як тобі?
Я високий, виглядаю на 2 сантиметри вище.
А як тобі?
Ходити? Не знаю.
Ужасно?
Твердуваті вони.
А як ти, наприклад, взуєш інший, ще інший, два взуєш, то як тобі буде взагалі?
Підошва твердувата.
Ну, за таку ціну можна і поносити, як то кажуть.
Ось. Ну і виглядає високим ще більше.
Дуже високий, ну?
А ви напишіть, чи мені пасує, чи ні. Бачите, яка тут підошва?
Дуже висока.
На такій платформі ходити.
А як тобі? Вони зручні, незручні?
Я не знаю. Але ти знаєш, там є всередині супінатор, і той супінатор, він так під ногу так тисне сюди, от і тут в п'ятку. Ну. Не знаю. Зручні.
Зручні?
Трохи зручні, так. Да. Трохи.
Ну, знаєте, вибір кросівок, то так, ви взуваєте, якщо вам класно, все, вже можна купляти.
Так, якщо вам тисне десь, вони не тиснуть. Головне, щоб вони не тиснули.
Що тут ще є? Ну, оці вже 169, вже дорожче. Давай далі подивимося розпродаж. Так, що тут? Все бачите, все білі кольори. Темні кольори є оці, от якісь є за 72 злоти. Якісь Brick Nights. Отут я бачу за 109 такі от кросівки Puma за 109 злот. А була червона ціна, тепер жовта. Остаточно вже 109 злот можна купити. Ну, вже такі трошки краще Puma, бачите, вже будуть коштувати 169 злот. Я люблю деколи матеріал чисті, такі от діти простенькі. Кросівки зараз вони коштують 249, 50 доларів.
50 доларів. Ну, десь 50-60.
А, отут я бачу, бач, не розпродаж, але хтось лишив тут от кросівки за 59 злот, ще дешевше. 59 Еле фірма, 59 злот. Ну і що тут ще є? Отакі от тапочки. Просто звичайні за 81 злот. Може краще кедики купити, ніж ці от тапочки за 43 розміру. Оці мені подобаються, симпатичні. Отакі прості, 44 розмір, теж високі. Ціна їхня 188.
То ти що?
188, а де ж 73? А чому такий матеріал чистий 88? 188, дорого.
А зараз такі модні тапочки. Носять такі тапочки.
І отакі от сандалі. 169 злот. Ну, бачиш, що ще тут є дешево. Ось тут є ще розпродаж.
Чоловіче було
От, бачимо, тут ще кросівки отакі от є поло, але нема на нього цінника. Нема цінника, але лежить в суперціні. Що тут є ще суперціна? Все на білий колір. То, що ми бачили, то воно і є. От, за 72 злоти, будь ласка. От якраз мій розмір 44, але треба все міряти, щоб точно знати. Ну і є тут дитяче, бачите, взуття.
дуже дитяче.
Є дитяче взуття можна купити, наприклад, хто хоче сандаліки дітям купити, 54 злоти коштують. Отакі от можна купити крокси для дітей по 30 злот. Я думаю, що дешево, тому що вони коштували 50, можливо, вони ще більше коштували, але вони коштують.
Напевно.
І отакі от для дітей сандалики є за 14 злот. Взагалі дешево, 14 злот. Вже, звісно, вища полка вже буде дорожче. 134. Є де 14, де 134. Отакі от можна купити от за скільки? За 12 злот. Тапочки за 12 злот для дітей. Тут мама якраз обирає для дітей взуття, звісно. Так що отак от, друзі, бачите, що тут є всяко.
Тут ще 41-й, 42-й можна подивитись.
Давай подивимося, пошукаємо, що тут є ще хорошого. От я бачу, тут є отаке взуття, 74 злоти. Еле Diadora фірма.
Отакі от кеди знову 40 злот. Ось саме дешеве 40 злот коштує. 40 злот коштує. 42 розмір. А, от такі от чоловічі, бачите, скриті 107 злот.
Напевно, а, Bugatti.
Bugatti, Bugatti, 41 розмір. Ну, і я бачу тут такі незвичні, отакі от кросівочки, перший раз такі бачу з такими шипами. Вони коштують 279 злот. Ну, це такі на спорт. А я люблю такі от макасінами. 41 шкіра, бачите, тут такий супінатор є всередині класний. Вони коштують 149. Як на 149, то не є дорого. Цікаво, цікаво. І що тут в'єтнамки є? О, самі дешеві, 51 злота. Отакі в шльопанці до пляж 51 злота. От. Що тут ще є хорошого? Ну і жіночі, звісно, є тут і взуття до вибору, до кольору. Так що, друзі, дякую, хто підписується на мій канал, ставте вподобайку, лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, і мені буде цікаво ваша думка, що ви думаєте про таке гарне європейське взуття. Всім па-па!